Вірш чотирнадцятий. У дні сум'яття, що без іскри палу, іду в світи притаєнні, покриті небуттям. В загравах світла й ударах звуку дивлюсь на світ я мов би немовлям. Очікування якогось дару, ти і я. І все це тільки в мене вдих. Проїхав вже дитинства екіпаж, де я творив людей й тваринок золотих. Хто я і звідки я? Кожен з нас є дивина. У зорях світла ночі ти точно головна. Я полотно, а ти митець, і придивись, ми як модерні класика злились. У дні кривавої війни, де люди дурять самі себе, де крові море за славу і чини, крізь світ зіпсутий нас жене. Сила крил і звуків серця при вигляді очей твоїх, де я творю моменти щастя, я як творець, а ти є моя муза. Вірш п'ятнадцятий. Ну ж бо, легінь, мерву прибери, ти творець і світ є твій. Будуй його, себе не бережи, та ж й кмітливу душу пожалій. У зневірі час не зупиняй, круїз підсонний свій веди, фатум трип свій не міняй, твій світ із вітром рознеси. В нурті сум'ятих всіх світів я час у чорній тій дірі, з пітьмі розцвів і прояснів всесвітній плако крик зорі. Різьби себе, як камінь наріжний, і розум, і дух, і тіло ти тренуй.
Вірш шістнадцятий. Зранку. Лежачи у ліжку тут з тобою, неначе в хмарах, справді легко. Роздумую над тим, як щастя полиною всім здається й кажуть недосяжно. Та для мене тут воно, воно духовне, його все ж я можу обійняти, зазнати теплоти, турботи повне, ні на що таке не обміняти. Цей скарб знайти не можна, він сам приходить враз, раптово. І знаю, цінніше він грошей уповна, і всіх перлин земель, за все, що нам відомо.